Всім доброго, комусь дня, комусь вечора, комусь, напевно, ранку. Сьогодні буде таке відео на відповіді на питання. Дуже багато дзвінків є і дуже багато людей питання повторяється, тому ще раз хочу записати таке, щоб предметно пояснити ну, взагалі про теплові насоси і про самі такі от, ну як сказати, найбільш поширеніші, напевно, питання. От. Тому дивіться, про що буде сьогодні розмова. Як працює тепловий насос з радіаторами? Дуже багато людей дзвонить і кажуть, що типа, дуже багато в коментарях пишуть, що та вся система, все хорошо, тільки на теплу підлогу, там, ну, от. Чи працює воно з самотечною системою, то все. Теж я дам відповідь на це питання. Потім, як працює цей тепловий насос з твердопаливним котлом? Теж, ну, поясню предметно зі свого досвіду, як воно це все працює. Чи з газовим котлом працює, як працює з електрокотлом, як воно це все зв'язується з буферною ємністю, якщо і коли вона потрібна, і в яких випадках вона потрібна, який принцип роботи того всього. От. І про монтажників, які, <laughs> ну, про хитрих монтажників, скажімо так. Ну, це в самому кінці, це на ізюм такий. От. Почнемо так, з теплових насосів і радіаторів. Дивіться, ситуація проста. Проста, ну, для того, щоб тепловий насос, чи буде він, перше питання, чи буде він працювати з радіатором? Відповідь так. Є безліч відео в Ютубі, де він працює з любими радіаторами, з алюмінієвими, з біметалом, просто з металічними такими новими, звичайними, такі от як у мене стоять, навіть з чугунними і з самотечною системою теж воно все працює. Просто потрібно якісно викачати повітря з цієї системи, і помпа собі крутить, питань там абсолютно ніяких нема. Друге питання, наскільки воно нагріє. Тепер от саме головне. Дивіться, якщо ми порівнюємо з електрокотлом, то ми порівнюємо як? Температуру, скільки воно нагріє, і яка буде ціна того нагріву. Дивіться, температуру тепловий насос може нагріти на виході, якщо він гріє чисто батареї, нема теплої підлоги, він може 55 і 60 градусів видати цей тепловий насос. Просто тут залежить все тепер від того, температура, якщо ми зараз говоримо про наші теплові насоси, про Cooper Hunter, ті, що зараз ми переробляємо, про ці Арктики, тут буде залежати ця температура від того, наскільки утеплений ваш будинок і скільки у вас тих радіаторів стоїть. Тобто воно буде прямо пропорційно залежати ця температура, яка буде на виході. Тому що температура, яка буде заходити з обратки, воно буде мішати, ну як сказати, Зараз постараюся сформулювати. Тобто воно буде тушити оцю температуру. Ну, тобто воно не буде вспівати так сильно нагрітися. Тобто там фріон може нагрітися і до 100 градусів, просто воно при теплообміні він не буде не буде працювати так, не буде нагрівати. У випадку, якщо це фабричний тепловий насос, там є буферна ємність, між ними невелика траса, він швиденько нагріває цю ємність і потім з цієї ємності роздається. Це вже інше питання. В нас просто ця система дуже спрощена. Чому ці теплові насоси, вони такі, як сказати, чого вони такі популярні, чого їх люди купують і за що їх люблять? За те, що вони не є, як сказати, непривередливі, не знаю, як це по-українськи сказати. Тобто невибадливі вони. Їх поставив як електрокотел. От в кого є, напишіть в коментарях. Як електрокотел встановили правильно, головне, на кнопку нажали і воно працює. Розумієте? Дивіться, ще одне, щоб було розуміння, що ми робимо. Бо нам кажуть, ви там переробляєте, ви там якісь, типа, щось колхозите, там все якесь, ну, дуже багато є там різних таких цих от. Почуйте мене, то, що я вам скажу. Ми нічого не переробляємо, ми нічого не придумуємо. Ми от просто взяли надійне, просте рішення компанії Cooper Hunter. Це тепловий насос Cooper Hunter Arctic повітря-повітря. Тобто він вже настроєний компресор на те, щоб обігрівати. Він обігріває, тобто він настроєний на обігрів, це спеціально розрахований такий компресор. Ми просто його доробляємо. Оцей внутрішній блок, який гріє повітря. Ми залишаємо всі налаштування, всі мозги, от все, навіть от моторчик від нього, все залишається. Ми просто для того, щоб воно все правильно працювало, щоб цей от тепловий насос не зрозумів, що він гріє. Тобто, і ми йому, замість того, що він гріє повітря, ми йому ставимо просто свій там європейський теплообмінник зі спеціальним там по тиску він підбирається. Все, от спеціально завозимо їх для себе, ці теплообмінники. І воно тоді виходить, що тепловий насос, він собі думає, що він гріє повітря, а насправді він гріє воду. Просто ми ставимо там ще додаткові запобіжники, ставимо температурні датчики, ставимо розходоміри, ставимо там байпас такий, щоб, якщо не дай Бог що, щоб воно вас там не встрілило від перетиску. Там є в своєму, ну, в тепловому насосі стоїть свій байпас, ми ще ставимо свій додатковий, там на температуру, щоб воно вище не цей. Ну, дуже багато чого ставимо для того, щоб цей тепловий насос працював логічно, щоб воно нічого не сталося. І якщо з ним там, не дай Бог, що станеться, ви його просто можна зняти, відправити, і ми його відремонтуємо. Розумієте? Тобто, в чому система? Щоб воно у вас там нічого там, ну, не сталося, ми ставимо там ще додатковий захист. Розумієте? Що саме гірше, то що там може статися, це, ну, я не знаю. Ну, просто поки не було там ніяких <laughs> там нюансів. Просто це може там витекти фріон, якщо вам там неправильно його підключать, чи люди, які не розуміють, що вони роблять, будуть робити те, що вони би не мали робити. От. Але це, ну, це є дрібниці, тому що там фріон коштує копійки, там 1000-2000 гривень, визвали нормальних людей, вам перезаправили по книжці, скільки там того фріону треба, там кілограм чи скільки. Ну, не буду там зараз в це внідрятися. І тоді Ну, просто, щоб було розуміння, ми цей насос не переробляємо, а взяли готове рішення компанії Cooper Hunter і його просто доробили. Доробили під себе, під вас, під то, і зробили насправді геніальну штуку. Ви от пошукайте на просторах інтернету, в такому корпусі, оце все компактно зроблено, зі всіма датчиками, зі всім, мало хто таке робить. Тобто, ну, от чітко таке, як ми, не робить ніхто. Ну, може, потім там будуть якісь поділки. Роблять там, що куча гірлянд там висить, то сьо, пурі, ну, всяке переробляють. Отаких от чітко таке, як от ми робимо, на такому самому обладнанні, такої самої якості, ви точно не знайдете. От, це не то, що я там хвалюся там чи ще щось, але ми, чесно кажучи, зробили, ну, за декілька років дуже великий крок вперед для того, щоб у людей було доступне і надійне, саме головне, опалення. Я надіюся, що я тут пояснив. Просто дзвонять люди, продайте нам внутрішній блок, а зробіть нам то, переробіть. Ми не займаємося продажею внутрішніх блоків, ми не займаємося переробкою. У нас є виробництво, яке заточено чітко там на один там тепловий насос чи два типи, там, наприклад, на 18-ку і на 24-ку. 12-ку нема сенсу переробляти, бо вона дорого виходить. Все. І ми от робимо і продаємо вам надійне рішення з гарантією один рік. Можливо, ту гарантію просто пройде ще декілька років, можливо, ми її піднімемо там до 2-3 років. Я поки не можу сказати. Просто от зараз, скільки років вже пройшло, скільки ми їх вже поставили, звернень там, ні, нюанси є завжди, тут питань нема. Але чогось там такого серйозного, що там повертали, що ми його там ремонтували, такого не було ні разу. От, тепер далі. Я трошки відволікся <laughs> від того, що я говорив. Ми говорили про тепловий насос, радіатори і самотічну систему. Воно все буде працювати. В випадку з фабричним тепловим насосом тут взагалі питань нема, нагрівається йомкость, ну, яку поставили температуру, воно там буде працювати. В випадку з нашим тепловим насосом є невеликі нюанси, але теж можна все відстроїти, теж все буде працювати. Я бачу, там є безліч відео, там де от такі труби двохдюймові, батареї, і все воно працює. Працює чого? Тому що ті батареї і ті труби, вони вже самі по собі є так, якби радіатори. Тобто їх там хватає і воно все працює. Там не потрібно там велику температуру, 40 градусів хватає, щоб воно було в хаті тепло. А тепловий насос наш спокійно таку температуру дасть. Якщо не зразу, то там за день там нагріє і потім. Друга справа в тому, скільки воно все буде споживати. Отут ми зараз підходимо до самого цікавого. Тобто, якщо ми беремо порівняно з електрокотлом, то електрокотел бере кіловат і віддає кіловат тепла. Наш бере кіловат і при хороших умовах по даних компанії Cooper Hunter він там може видавати від 5,4 до 5,7 кВт. Тобто це от ці теплові насоси нового покоління на 32-му фріоні. Ці, іменно аква, не аква, як вони, Арктики. От. Тобто він бере, я думаю, що для такого там будинку 100 квадратів там в середньому має брати він там десь кіловат приблизно. Може, є люди, є на каналі, якщо цікаво, подивіться, там від пів кіловата до 1,5 кіловата по відгуках. В когось 1,2 бере, в когось 700 Вт, в когось 800 Вт. Ну, дуже багато людей. Я якби ще там пройде якийсь, напевно, цей сезон, я попрошу, щоб просто от, не знаю, постараюся, ну, не маю часу, чесно кажучи, не буду там обіцяти, але може вийде зробити таке, щоб ну, взяти хоча б там 10-20 чоловік, ті, що купили, щоб дали там хоч середній там показник, скільки в них бере, і з того середнього показника можна там все додати, розділити на людей і зрозуміти, там, скільки в середньому вони беруть ті теплові насоси. Але я і так знаю, це десь приблизно в середньому буде кіловат. От, якщо він бере 1 кіловат, то електрокотел при такому самому об'ємі він буде брати кіловат 6-7. Ну, а то і 5. Ну, хай 5, грубо кажучи. Цей бере кіловат, цей 5. При тому самому розкладі. І чи вигідно його ставити? Звісно, що вигідно. Ну, якщо порівнювати з електрокотлом, ви кажете, не буде гріти. Буде гріти. Да, ну, добре, припустимо так, що йому буде мало там цього кіловата, він буде брати 1,5. Ну, це не 5 і не 10. Розумієте? Ну, хто стикався, до мене от сьогодні мужчина дзвонив, в нього стоїть, він хоче собі заказати, в нього на 24 кіловата, він каже, я в місяць плачу 24 тисячі гривень. Якщо поставити йому даже оцей фабричну там Аквавіву, він там більше 5, вилазити за п'ятерку, ну, може там 6 тисяч, не буде точно. Чи є сенс ставити? Звісно, що є. Якщо немає альтернативи, перше там пруга, ну, зараз ми дійдемо до того. Тобто, зрозуміли, ну, підведемо таку, якби, як, <laughs> рисочку під тим всім. <laughs> Тепловий насос з радіаторами працює. Якщо ви підключили їх до радіаторів, воно не працює, я тоді рекомендую додати радіатори. Я от собі в цьому в санвузлі додав, в мене був стояв один радіатор, я додав ще один радіатор, і в мене от на першому поверсі я даю от на теплу підлогу стільки само, таку саму температуру, як на радіатори. І це, в принципі, це має так бути, це правильно. І в мене в спальнях в мене температура там 20-21 градусів, комфортно спати. В санузлі 25, бо тому що там дві батареї стоїть. А на першому поверсі, там де тепла підлога, там 23-24. От і все. Тобто на першому поверсі тепло, на другому поверсі, там де ти відпочиваєш, там комфортно спати, щоб не було жари. Все просто. Добавляйте радіатори, щоб у вас було просто, щоб ви не температурою палили, а ємністю. Я надіюся, що тут все зрозуміло. З радіаторами працює з любою системою, з любими радіаторами. Раніше в мене була теж думка така хибна, що з тими не працює. Я почав ну, як, досліджувати ту тему, лазити по інтернету, шукати в Ютубі. Дуже багато людей там підключають до самотьочної системи, до системи з чугунними радіаторами. Все воно працює.
Не знаю, наскільки ефективно, але точно воно буде набагато ефективніше, чим гріти електрокотлом. Тому з тим зрозуміло. Як працює тепловий насос з твердопаливним котлом? Дивіться, у випадку нашого теплового насосу, в нас є два типи теплових насосів, як ми продаємо. Це фабричний Aquaviva і наш от Cooper Hunter. Тобто ці Aquaviva, в них теж є два варіанти тих теплових насосів. Вони є з новішою, ну, новіші, типа чорного кольору, це типа, якби, як сказати, більш такі, ну, як копія там Mitsubishi, чи там, як вони там, Куперів. Це вже з новими компресорами, ну, нового покоління насоси, вони дорожчі йдуть. Вони там дорожчі десь на тисячу, на 2000 доларів, на півтори, плюс-мінус, там не можу точно сказати. Тобто, наприклад, якщо такий 13-й, от сьогодні просто рахував, 13 кіловатний коштує там 150 тисяч, то це як буде коштувати там 200 плюс. Ну, 200 приблизно тисяч гривень. Тобто 50 тисяч дорожчий. Просто в нього коп вже йде 5,7. Ну, тобто те же саме, що от в Купері. Тому якось так. От вони теж є двох видів ті насоси. А наш це є, типу, ми зараз зупинилися на тому, що будемо випускати тільки Cooper Hunter, тому що Cooper Hunter, там вони можуть бути Tadiran, може бути ЄВТ, вони похожі ті насоси. ЄВТ і Tadiran, вони чуть нижчі в закупці, просто їх зараз в наявності немає. Ми вирішили, що Cooper Hunter, хай буде Cooper Hunter, всі його знають, і це не треба багато розказувати про нього. Отак от, як вони працюють з твердопаливним котлом? В принципі, і з газовим котлом вони так само працюють, і з електрокотлом воно так само може працювати. Ну, давайте все по черзі. Наприклад, якщо це буде фабричний тепловий насос, типа ця Aquaviva, неважливо, перший варіант чи другий варіант, дешевше, дорожче, вона підключається до буферної ємності. Якщо у вас вже є буферна ємність, ми підключаємо до неї, ну, тобто врізається так само, от у вас, наприклад, є споживач там твердопаливний котел, газовий котел, там є електрокотел, ви ще хочете поставити тепловий насос. Але вони всі зав'язані туди на цю от буферну ємність. Тобто вони гріють буферну ємність, буферна ємність роздається вже по споживачах. Тобто тепловий насос теж ставиться так само на буферну ємність. І він там виставляється, наприклад, на якусь температуру. Ви там чим хочете можете палити. Тобто тепловий насос буде виключений до тої пори, поки температура не впаде нижче заданого рівня. Наприклад, ви поставили 40 градусів вверх, 35 у 5 градусів дельту. Типа 35, коли температура падає нижче, ніж 35 градусів, тепловий насос включається, далі починає обігрівати. Тобто ви запалили, у вас там є, появилися дрова, кум привіз дрова <laughs> обрізки. Ви запалили собі, тобто не рухайте ніяких настроїк, нічого не включайте, нічого не виключайте. Запалили, наприклад, твердопаливний котел, твердопаливний котел нагрів буферну ємність, буферна ємність, температура піднялася, тепловий насос відключився, і поки воно буде гаряче там гнати, то все, тепловий насос працювати не буде. Тільки температура впала, там нижче 35 градусів, тепловий, ну там, наприклад, вночі воно перегоріло, все остигло, і вночі тепловий насос включився і догрів вам по нічному тарифу. Так воно працює. І так само воно працює з газовим котлом, і так само воно працює там з електрокотлом. Просто є з нашим, наш тепловий насос з буферною ємністю не працює. Пройдений етап, він просто обмерзає. Ну, Зараз постараюся по порядку все пояснити. Ми з минулої зими поставили там в Бородянці, вроді, там дядькові одному такий тепловий насос. Наш, тоді ще були в нас ці електролюкси. І він все би працював, там то все. Просто він, там була 1,5 кубова ємність і будинок 160 квадратів. Він на свій страх і ризик взяв. Я попереджав, що воно працювати не буде, але ну, ми ще раз переконалися, що воно так не працює. Ми йому просто той тепловий насос забрали, дали йому, поставили вмісто нього 13 кВт аквавіву, і воно все запрацювало. Наш тепловий насос не працює з буферною ємністю, тому що наш тепловий насос працює по температурі повітря. Всі остальні теплові насоси працюють по температурі води. І навіть люди, які переробляють ті всі теплові насоси, вони їх роблять не по температурі повітря, вони там ставлять опір спеціальний на датчик. Ну, ми теж могли там заморочитися тим, але ми зрозуміли, що це не потрібно, що так воно працює навіть набагато краще, чим там придумувати, ставити опір, там, ну, коротше, змінювати ту температуру, і потім клієнтові пояснювати, що цей опір має так, це має відповідати тому. Це такий геморой, що просто люди би запуталися, і то би було, ну, тобто, що є. А так ви просто поставили собі температуру там на пульті 25 градусів. Ви знаєте, що у вас в хаті має бути 25 градусів тепла. Все, і вам не треба нічого думати. Я рахую, що це правильний шлях, а там ставити щось придумувати, чим більше придумано, чим більше надумано, тим воно складніше і тим воно потім вже важче його ремонтувати. От. Тому так, наш тепловий насос з буферною ємністю, він не працює, тому що він працює по температурі повітря. Якщо його підключити до буферної ємності, то він не буде розуміти, що відбувається. Тобто, коли по температурі повітря він працює, температура повітря, він гріє, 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 гріє. Температура повітря досягає заданої температури на тепловому насосі, і він опускає споживання. Опускання споживання там наполовину. Наприклад, він так бере там до 2 кВт, хоп, до кВт, опустив от до 700 Вт і собі просто підтримує. Температура впала, він чуть-чуть додав, і він собі просто підтримує, нічого не цього. Тобто він працює наш тепловий насос так. А фабричні теплові насоси, вони нагнітають, бере там 4-5 кВт, він нагнітає, ну, залежно який, там, ну, тут вже від потужності залежно. І потім бочка нагрілася, він виключається, чекає, поки отих 5 градусів паде, так як я ото перед тим пояснював. Тому з буферною ємністю наш тепловий насос не працює. Він підключається, якщо є у вас твердопаливний котел, газовий котел, там електрокотел, неважливо що, він врізається, якщо з електрокотлом, то він врізається за електрокотлом, ну, типа на обратку електрокотла, тож так само він може врізатися на обратку газового котла, і газовий котел теж там є автоматика, що можна виставити. Для чого це робиться? Для чого ми його врізаємо на обратку газового котла чи електрокотла? Для того, щоб воно в автоматичному режимі, якщо у вас там щось станеться, у вас не буде, щоб, наприклад, Влупив там якийсь мороз, у вас щось там сталося, ну, неважливо що навіть, типу, або не хватає потужності в тепловому насосі. Ну, такого не може бути, але, ну, я кажу, ми розглядаємо там всі випадки. Чому ми так ставимо? Типу, я просто пояснюю, чому, яка логіка тої установки, щоб його ставити на обратку газового котла чи електрокотла. Наприклад, зі споживачів заходить на тепловий насос, нагрівається, виходить, попадає на електрокотел чи на газовий котел, чи спочатку на електрокотел, потім на газ, ну, без різниці. От чому? Ми виставляємо, наприклад, там на електрокотлі 30 градусів температуру. Якщо та температура впаде менше, ніж 30 градусів, він включить і догріє. Зрозуміло, да? Так само на газовому котлі можна виставити температуру, і ви до того процесу не торкаєтеся. Але дивіться, щоб не було так, як ми там поставили в одному місці, там, ну, пожилі люди, якби, не знаю скільки. Ми там поставили два теплових насоса, і цей дзвонять, кажуть, у нас там великий рахунок прийшов, то сьо. А в них, коротше, вийшло як? Вони там збавляли, збавляли, вони привикли, що, типу, в хаті має бути так прохолодно, так привикли до такої температури, збавляли, збавляли. І тепловий насос тупо виключився, а електрокотел включився, електрокотел, коротше, місяць цілий, ну, грів. Вмісто того, що працював електротепловий насос, ну, коротше, цирк. Я його взяв, виключив просто вообще, той байпас, я кажу, це просто поставили вам як запобіжник його. Я ж не думав, що так може бути, розумієте? Ну, вік живи, вік учись. Тому ми його, типу, виключили, і все, воно далі почало працювати. Там розхід там копієчний. Коротше, отака історія. Тому зрозуміло, що наш тепловий насос, якщо стоїть цей твердопаливний котел, то тоді ми наш тепловий насос ставимо паралельно, включаємо до, тобто, якщо нема буферної ємності, навіть якщо є буферна ємність, то ваш електротепловий насос, там всі оці от, вони можуть працювати з буферною ємністю, а наш тепловий насос просто врізається паралельно, ставляться обратні клапана і включається або одне, або включається друге. Тобто можна так зробити. У випадку з фабричним тепловим насосом воно все включається в одну бочку і там воно вже собі автоматично працює. В нашому випадку то прийдеться ставити так. Але в будь-якому випадку цей Cooper Hunter буде економніший від любого теплового насосу фабричного виробництва. Тут навіть, ну, я навіть про це не цей, тому що є реальні відгуки, де по 450 Вт беруть, бере в годину, по 500 Вт бере в годину. Просто він ідеально працює, да, правду кажуть, коли ідеально працює, коли є тепла підлога. Коли тепла підлога, взагалі без питань. В людини, от там є відгук на цьому Дніпропетровську, в людини <clears throat> тепла підлога в місяць 330 кВт. Все просто. Де ви такий показник знайдете? Зрівняйте з газом, якщо ще електроопалення у вас стоїть там рубль 30 вночі, 2,50, то там 800 гривень взагалі виходить за цей. Ви навіть газом так не опалите ніколи в житті. Ладно, ну ми зараз не про то. Тобто розібралися, як працює буферна ємність, як працює цей, в яких випадках її ставити. Тепер з Херсону Був дзвінок, ну, я там поставив в чергу людину, ми цей домовилися, що я перезвоню. Тут там одного клієнта там щось з банком якась проблема була, тобто в мене якби получився такий, що підійшла очередь, і я, ну, як до всіх, як ми от працюємо, що я перезвоню, який алгоритм. Ви, наприклад, якщо вам треба заказати тепловий насос в наш, іменно, тому що в нас їх так в наявності немає, черга є. Я записую в чергу і потім перезвонюю і кажу, там, якщо актуально, то все. Він спочатку сказав актуально, я все, він там почав з банку рішати з грошами, щось там його чи рахунок, щось наложили якийсь запрет, чи що. Ну, коротше, людина там рішає тиждень, там не може рішити. Я кажу, давайте я вас на слідуючий цей перетягну, ну, перенесу, а ви там вже як рішите, то потім там рішите. І набрав до такого, ну, до другого клієнта з Херсону. Не буду казати імена, воно там не важливо. І він каже, ви знаєте, в нас ні одні монтажники не хочуть ставити ті теплові насоси, тому що вони кажуть, ми будемо ставити свої, а типа чужих, то все колхоз, то все типа ерунда, воно все там не буде працювати, воно то все типа до одного місця, і то все. І я пояснюю людині, дивіться, <clears throat> це не тільки у вас, це дуже багато є, де, до кого я не дзвоню. Ні, в нас є монтажники у Львові, в нас є в Києві свої монтажники. Ну ми їх продаємо і в Закарпатті, і в Харків. От вірите, я зараз от відкрию, я вам зараз просто по базі, щоб не придумувати. Зараз вам скажу. Так, Дніпро, Закарпаття, Бородянка, Бузова, Дніпро, Рожни, Міжріччя, то тут біля нас ставили Макарів, Луцьк, Крихаїв, Сквира, Чернігів, Кам'янське, Черкаси, Кривий Ріг, Боярка, Харків, Люботин. От, і, ну, так можна до безконечності, розумієте? От там, де ми їх ставили. І це ставили просто, люди визивають сантехніка, сантехнік обв'язує, це просто підключається як електрокотел. Подача обратка 3 четверті ставиться, якщо є батарея, ставиться фільтр-сепаратор, якщо батареї немає, фільтр не потрібен. Підключили, викачали повітря, поставили цей. Якщо там три цих, взривний клапан, датчик давлення, ну і бачок розширив. Ну воно обично, якщо є електрокотел, то воно є завжди в кожній схемі. Це от, ну, байпас цей і цей, ну, як він називається? Фух, заговорився. Ну, ця що зжимається, розжимається, забув, просто вже повилітало з голови. От. І все, він підключається по сантехніці, оцей тепловий насос. Потім визиваєте кондиціонерщиків, кажете, мені треба там, якщо залежно який у вас там, чи 18, чи 24, каже, підключити цей от 24-й кондиціонер. У нас хлопці там беруть за підключення там 150-200 доларів. Все. Треба траси там 10 метрів. Все. Оце просто їм потрібно просто взяти оцю трасу, з'єднати. Ну, це так, тут всі от виходи, це той самий кондиціонер. Внутрішній блок, оці всі, там остається рідне, і зовнішній блок. Там все рідне, там просто 4 провода під'єднати тут, 4 провода під'єднати там зеркально. Протягнути трасу, викачати вакуум, нажати на кнопку, пульт вже йде настроєний. Все.
От все, що потрібно зробити, це просто, це вам не треба навіть казати їм, бо знаєте, що так виходить? Тому що монтажники оцих теплових насосів, в них є там свій інтерес. Якщо вони продають свій тепловий насос, вони не хочуть чужі ставити, тому що вони продають свій тепловий насос, вони заробляють на тепловому насосі, плюс заробляють на монтажі. І цей монтаж він буде коштувати набагато дорожче. Ну, поставити фабричний тепловий насос коштує там приблизно плюс-мінус $1000. А може навіть і більше, в кого там наскільки цей от. Наш насос поставити коштує там $150. Тобто хіба йому ставити наш насос, як він може поставити собі там свій насос, заробити там, скажімо так, нормально, чим, ну, смисл йому в тому всьому. Тому вам треба просто не тих, що ставлять теплові насоси, шукати хлопців хитрих, а тих, що ставлять кондиціонери. Просто кондиціонерщиків покликали, сказали: хлопці, треба поставити тепловий насос. Не тепловий насос, а кондиціонер 24-ку. Скільки вас коштує поставити стільки? І вони приходять, їм ще простіше, тому що їм, коли вони ставлять кондиціонер 24-ку, їм треба поставити внутрішній блок, його проштрубити, там, зробити вивід, ну, коротше, кучу, кучу, кучу всього. А в них вже тут все встановлено, типа внутрішній блок встановлений, деколи господар і зовнішній блок встановить там собі на цей. Їм просто треба протягнути трасу, підключати 4 провода, викачати вакуум і запустити. Все, зрозумійте, це все просто. Це нема там нічого. Людям вносять в вуха, що це якась суперсистема, що це воно там просто космос якийсь. Ні, це простий холодильник, простий кондиціонер, все те же саме. Воно відлічається там мало чим, компресором може відлічається, да, фріоном там. Якогось нового покоління, старого покоління, все. Правильно, головне підключити, нажати на кнопку. І це саме простіше, то, що може бути. Знаєте, деколи є таке, чи порадив би ти своїй мамі. Я от мамі своїй поставив. Ну, правда, не такі, ну, такого плану, тільки кондиціонер. В них там просто квартира, там нема можливості поставити той тепловий насос. От. Я їй поставив такий самий кондиціонер, тобто такий самий тепловий насос, от, і без питань. І все працює. Тому ви, ну, як сказати, вибір завжди за вами. Тобто ви своїми грошами голосуєте за виробника. Тобто є в нас, чесно кажучи, ну, проблем абсолютно нема з тим, щоб їх там кудись продавати. Ми не вспіваємо їх просто стільки робити. А ви вже там вибирайте, які вам там підходять ті теплові насоси. Тут же ж, ну, якби хазяїн барин. Просто не слухайте. Я на цьому каналі стараюся донести правду про те, що от, інші люди не говорять. Да, можливо, там в нас, от якщо брати такі фабричні теплові насоси, вони теж дорогі, вони дорогі там в обстановці, дорогі у всьому. Тому що він інший. А ми придумали альтернативу. Якщо у вас будинок, якщо ви додумалися, я теж був таким, як сказати, там на 160 чи на 189, на 10 завалив там будинок на 2 поверха, то все. А тепер, як казали, живу один, і типу, <laughs> на хіба воно мені таке велике, от, розумієте? От люди там строять 100-120 квадратів, і це от просто для таких будинків 100, 120, 130, навіть 140 квадратів можна ставити оцей Cooper Hunter, ставити до нього ще електрокотел, і воно все буде працювати, повірте. Якщо вже більший будинок, ну тоді вже, як то кажуть, треба ставити фабричний. Тоді вже ви від того нікуди не дінетеся, треба ставити буферну ємність, отакий, як у мене стоїть. Тому що в мене стояв спочатку такий, він трошки його було замало. От. Але я би навіть із тим мирився, просто я кожен рік там їх міняю, ті теплові насоси. Ну, цього року, напевно, теж поставимо цей вмісто того сірого в мене. Я поставлю чорний і теж буду по ньому знімати відео. Ну, тут так якби не з-за того, що він поганий, а з-за того, що я просто, мені треба знімати якийсь контент, розказувати вам, як воно працює, щоб ви мали розуміння, щоб могли розбиратися, щоб вам там не напарив хтось якоїсь ерунди, бо дуже багато людей дзвонять, коли їм там понапарювали там такого, що просто волосся на спині димом стає. Тому так якось. Трошки відео затягнулося, дуже радий був, хто дивився до кінця. Підписуйтеся на канал. Всім мирного неба. Надіємося, що скоро прийде мир в нашу країну. Всіх обняв, давайте.